Зимовими вечорами читаємо дітям. Читання оповідання Василя Сухомлинського "Чорні руки". Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. "Спечіть мені голуба, будь ласка, — просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки бабусині чорні, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести од них, наче вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його їсти жалко. Білий, пишний, немовби ось-ось злетить. "Бабусю, — питається Юрась, — чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий?" "Якби в мене були руки білі-білі, то не було би ані тіста, ані голуба". Юрась і залишився дивитися на голуба. Потім каже: "Дайте мені лопату, бабусю". "Нащо?" "Піду в сад копати землю". "Навіщо ж її зараз копати?" "Щоб руки почорніли". Бере.